Вітаю, любі друзі, шановне панство. Отримав посилочку. Нарешті одну із. Так, і зробимо сьогодні огляд цієї посилки. Так, спочатку посилка, звідки вона надійшла. Надійшла вона нам із Софіївської Борщагівки, це Київ. Дев'яте відділення, вартість доставки 56,55. Дійшла вона до Одеси нарешті. Так, зараз ми її перевіримо. До речі, як можна вторинно використовувати з посилки. Це все, якщо дозволяє нова пошта, то чому ні? Сам таким користуюся, не викидаю попередні упаковки і зберігаю їх, бо інколи сам буває продаю деякі із своїх монет на аукціоні Віоліті. Це не реклама, просто я ним користуюся. Так, інколи. Так, зараз ми витягнемо нашу посилку. Що у нас тут? Так, тут у нас більше нічого немає. Це нам ще знадобиться. Так, і наша ось така. Тут у мене дві монетки. Одну з яких ми сьогодні зробимо огляд. На одну з яких. Так, для цього ми її обережно. Що ще треба дуже-дуже обережно, щоб не пошкодити капсулу. Бо капсули, вони недорогі, але щоб замінити, але не хочеться це зараз шукати, ритися, де ті капсули переставляти. Так. Так, картонку ми прибираємо. Так, отже, у нас оп. Оп, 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 з'їхали з кадра мої монетки. Так, це у нас дві монетки. Ну, давайте ось цю візьмемо до огляду. Я до неї планував зробити давно вже огляд. Все не доходили руки. Так, це у нас монети, вони обидві 2006 року. Так, зараз ми її обережно виймемо звідси. Тут все. Люблю, коли такі посилки, коли воно в зіп-пакетах все чітко, гарно і без всяких проблем. Отже, монета присвячена 2006 року, присвячена Михайлу Грушевському. Так, зараз я її для зображення поставлю ось тут. Для скріна, для заставки. Михайло Грушевський. Я думаю, що ця особистість всім відома. У нас Михайло Грушевський зображений на банкноті 50 гривень.
Ось його зображення. Так, і залишимо його, хай буде ось так ось на фоні. Так, поїхали. Це у нас, ну, почнемо, як завжди, з аверсу монети. Значить, стосовно аверсу монет, давайте ми візьмемо свого помічника. Що зображено на аверсі? На аверсі монети зображено номінал 2 гривні. Напис двійка, гривні, рік карбування 2006, малий державний герб України, напис Національний банк України, логотип банкнотно-монетного двору, 2006 рік і вказані такі на дзеркальному фоні, вказані такі ось візерунки. Я думаю, що ці візерунки ми всі з вами прекрасно знаємо і пам'ятаємо, що десь їх бачили, а бачили ми їх на ось отакій от гривні. Ось, знайомі, так? Ось вони, трикутнички, які повторюються в нас на жовтих гривнях там, до 2000-х років і початку 2000-х. Це 2003 рік. Оце перші жовті такі металеві гривні, які випускалися в Україні. Ну, зараз їх з обіходу поступово виймають, їх вже практично, ну, зустріти їх вже все тяжче і тяжче. Хіба що десь в магазинах, бо в маршрутках тільки дрібні видають. Ось, тобто, де повторюється ось такий от орнамент. Так, залишимо в спокою цю гривню. Так, далі гурт монети рифлений. І на звороті зображення, на реверсі монети зображено, власне, портрет Михайла Сергійовича Грушевського, напис Михайло Грушевський і нижче роки життя 1866-1934 роки. Значить, що нам відомо про дану монету? Стосовно даної монети, що нас цікавить тираж, нас цікавить перш за все тираж і яка її ринкова вартість. Ринкова вартість її не висока, цієї монети, десь в районі 170-180 гривень станом на 2025 рік. Випущена вона була в обіг 27 вересня 2006 року номіналом 2 гривні, маса у неї 12,8 грама, діаметр 31 мм, тираж у неї 45 тисяч штук і відноситься до серії «Видатні особистості України». Ну, в народі їх в нумізматичному колі називають піджаки. Ну, досить гарна монета. Мені взагалі ця серія подобається, видатні особистості. Їх насправді дуже багато, цих видатних особистостей України, чим ми можемо похвастатися, що у нас діячів культурних, політичних, історичних дуже велика кількість науковців. І серія насправді досить цікава і чомусь вона недооцінена. Її в нумізматичних колах її не цінують, я маю на увазі, що ціна у неї відносно невисока в таких монет. Стосовно постаті Михайла Грушевського, то, значить, народився він у Любліні Нині це територія Польщі, а помер так склалося, що на території Російської імперії в Москві. Тобто таке от його таке було життя. Так, значить, стосовно Грушевського, значить, в сучасній українській літературі існує міф про Грушевського як президента Української Народної Республіки, запроваджений Дмитром Дорошенком. Міф прижився в науковій літературі, в тому числі. У Луцьку навіть назвали проспект президента Грушевського. Грушевський не був президентом Української Народної Республіки, адже такої посади в Українській Народній Республіці просто не існувало. Також її не передбачала Конституція, ухвалена в останній день функціонування Центральної Ради. Невідомий жодний акт, учинений Грушевським як президентом Української Народної Республіки. Водночас кваліфікація Грушевського президент Ради була тоді досить поширеною, особливо в газетних публікаціях. Ну, наприклад, в статті для американського видання The New York Times Грушевський вказаний як президент Української Ради. Це, ймовірно, пов'язано з тим, що це ще одне значення слова «президент» або «голова». Зокрема, Грушевський послуговується візиткою, де був напис французькою мовою як президент парламенту України. Це тодішній відповідник сучасного голови Верховної Ради. Ну, у нас зараз в Україні в 25-му році голова Верховної Ради Стефанчук. От приблизно таку посаду займав президент, не президент, а Грушевський Михайло Сергійович. Це, ймовірно, пов'язано з тим, що, ну, можливо, особливості перекладу якось неправильно було сприйняті і так далі. Варіації є різні. Ну і пізніше підписувався сам Грушевський як колишній президент Української Центральної Ради. В протоколах засідань Ради він називався українським словом «голова». Таким чином, Грушевський був не головою УНР, а головою Центральної Ради Української Народної Республіки. Тобто, що її якби і говориться про те, що він не був президентом УНР, а був головою Центральної Ради. Найповніший реєстр усіх, хто титулував його президентом, склав історик Павло Усенко у праці «Чи був Михайло Грушевський президентом України?». Ось такі от особливості про діяча. Хоч в літературі, коли ще я вчився в школі, то нам чомусь говорили, що, ну, скоріше за все, це особливості перекладу, що першим президентом України вважається саме Михайло Грушевський. А по факту він був просто головою Центральної Ради Української Народної Республіки. А можливо, я щось плутаю. Напишіть свої коментарі вашу думку, що ви з цього приводу думаєте. Ну, а ми зараз цю монету переміщаємо до нашого альбому, власне. Так, зараз я тільки приберу, щоб не заважали мені ці банкноти під руками. А переїжджає дана банкнота до альбому монет 2006 року. Тут у мене вже трошки колекція збільшилась. Набралося трошки монет.
І якраз до серії «Видатні особистості» доповнення є Михайло Грушевський. Коли зберу всі монети 2006 року, зробимо окремий огляд, як ми робимо, як завжди. Я їх там уже відсортую по мірі того, як вони виходили. Слава Богу, є інтернет, є періодика, які монети, якого числа за всі роки незалежності України виходили. Зараз ми її, цю монету, виймемо із цих всіх пакетів пакувань, всіх трьох ступенів захисту. Так, це у нас планшет пластиковий, ми його також знімаємо, він зараз нам не потрібен. Так, тут у мене, як видно, вже є ціла, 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 ще небагато залишило, ну, практично половина ще монет залишилась. І з видатних особистостей, ось у мене в верхній частині Микола Василенко, Олег Антонов, відомий авіаконструктор, так, щось Антонов, не буду його чіпати, хай вже так і буде. Іван Франко, той, що, ще раз Василенко, Олег Антонов, Іван Франко, Георгій Нарбут. До речі, Нарбут і запроваджував автором з цього ескізу цих ось трикутничків пов'язаних. Так, і це у нас В'ячеслав Прокопович. Це у мене вся серія «Видатні особистості України». Ну і до цієї серії додається Михайло Грушевський. Серія у нас поступово так наповнюється. Ну і далі це все двогривенні номінали. Це тільки з біметалу п'ятірка, а це також дві, і тут далі п'ятірки вже все. П'ятірки великі. В основному основна серія це була двохгривневі. Ну, зараз у 2025-му цікаво, скільки їй буде цих 2 гривень, бо в 2024-му там, здається, взагалі була тільки одна монета номіналом 2 гривні. Тому ось якось так. Так, зараз ми це все запакуємо. І наш альбом поступово наповнюється. Так, монетами із серії «Видатні особистості». Так. Ось. Залишайте свої коментарі під цим відео, що сподобалося, що не сподобалося. Пишіть, що б ще хотіли побачити. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.